На каналі зробила розклад на Крим. Чи буде Крим до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року е, в складі України? І дивіться розклад, але карти кажуть, що ні, ведеться робота, робота ведеться дуже така важка, от, але не вистачає все ж таки, є обмеження по ресурсам. І справа в тому, дуже цікавий розклад получився, справа в тому, що в Криму готуються до наступу. І наші це розуміють, знають, от, але якщо буде наступ, то буде дуже багато, буде дуже багато втрат, тому що наша сторона їх очікує. Треба буде вкластися. От. І, ну, такий розклад цікавий.